Так, доброго дня, друзі. І ми на нашому участку. Плити лежать, дорога наша фактично зроблена, але не зовсім. Ну нічого, зараз морозець, воно його розірве трохи, тоді розтане, розірве, замерзне і буде норм. Ну нічого. Так я від Стаса Водолаги не дождався відео, не побачив я, як він зробив ту тачку, не знаю, треба було колись позвонити, спитати. Але приходиться свою ремонтувати. Є у мене от така тачка. Колись я нею, як ще було там у мене 5 поросяточок нещасних, я нею возив. Незручно це. Воно, виходить, тут борта нема, вона випадає, ну, не годиться. Поміряв я метал, тут двойка. Тому зараз покажу ту тачку, якою я на даний момент працюю, і далі буде відео. Дивіться. Так, друзі, дивіться. Основа тачки. Ну, ось цих труб основі самі, да, вже років 4. Колеса міняються раз у рік. Резина фактично, плюс-мінус. Оцей дно міняється також, ну, менше на рік, менше, ніж за рік, воно просто все. І що виходить? Воно прогниває. Бачите, я вже такою пленкою клеяв, щоб не текло. Але, ну, чесно, терпець урвався. Тепер буду пробувати варити. Купив я лист металу і буду зараз викройку, все це діло в сьогоднішньому відео хочу засняти. Можливо, це відео буде за день, за два, за три. Все це діло, як то кажуть, смонтується і буде нормально. Тому дивіться, в кого може якісь думки, пишіть коментарі. Будемо, як то кажуть, можливо, щось і переробляти. Ну, подивимося, що в мене вийде. Я ж не сварщик, але будемо тулити. Так, друзі, ми вже в нас в гаражі. У нас тут більш-менш тепленько, можна працювати. Так, що мене по цій тачці не влаштовує? Не влаштовує мене це, що отут висота 20 см, її потрібно більшу зробити. Ну і плюс, само собою, що воно просто це все згниває. Отакий дно у нас в будівельних магазинах минулому році купляв 900 гривень, там, ну чи 800 з копійками, ну в районі, грубо 900 гривень. Тому я порахував, краще я вже там якихось там кількість електродів, те все потрачу, все закращу, загрунтую і зроблю вже нормальне дно. Як бачите, ось дивіться, ну це менше року. Все, просто торба. Тому поетапно буду заснімати. Що в мене вийде, що я, як то кажуть, вже нахімічу. Дуже строго не судіть. Але нічого, щось та й вийде. Добре, поїхали далі. Так, друзі, зробили ми трішки заміри, і що в нас вийшло? Спочатку я думав, так одміряв 50, дивіться, дно виходить 43 ширина, довжина 57. Але з метою, спочатку я сюди поміряв 57, тоді ж дивлюсь, зачем же ж мені так, якщо та вже частина, це буде задня часть. Получиться, да? І тому для раціонального використання листа метала Тому я зараз виріжу дно, потім задня стінка, а далі будемо вже вимірювати. Ще вагаюся, яку краще висоту робити, ну, 35 чи 40 см, ще думаю. Ну, подивимося, що у мене з цього вийде, чесно скажу. Роблю перший раз таке. Ну, одна справа, я колись варив клітки для кролів, це одна справа, а тут зовсім інше. Ну, працюємо далі. Так, друзі, ну що, дивіться, робота кипить потихеньку. Дно є, задня частина є уже. Відрізали ми. Саме головне, треба було ще сказати це на початку відео. При роботі з болгаркою одягайте окуляри. Повірте, на своєму досвіді у нас колись ще, ну, такі були часи цікаві, що ніхто не міг в лікарні в нашій районі діставати ці уламки, стружку металеву, да? Потім один час ми їздили в Карлівку, один час ми їздили в Полтаву. Я і сам їздив, і батька покійного возив. По-різному бувало. От такі справи. Тому окуляри не забувайте. Так, процес іде. Тепер в мене саме <laughs> найважче, чесно скажу. Ну, знаєте, ну, оцю передню стінку ще якось можна, а от тепер отут хочу, буду пробувати же ж, оцей ну, не угол, а як його правильно висчитати. Ну, зараз буду щось кимкувати, як то кажуть, як воно в мене що вийде, ну, буду дивитися. Добре, друзі. Так, друзі, дивіться, отака у нас, як би мовити, викройка вийшла. Тепер, яка наша задача? Взяти іншу болгарку, де стоїть шліфовочний круг. Ми все це діло, краї, оці стружку, всякі зазубринки прибираємо, ложимо на місце і потихеньку підемо по зварювальний апарат і будемо пробувати його зварювати до кучі, що у нас з цього вийде. Ну, будемо дивитися. Надіюсь, що все це зійдеться. А там буде видно, друзі. Так, друзі, ну що, поки пробуємо. Як воно в мене вийде, хто його зна, ну, тим не менше. Дивіться, що в мене є. Маска хамелеон, інверторний апарат такий старенький і такий, знаєте, магнітний градус. Ну, як магніт, фактично, чи як він там, уголок. Тобто, за рахунок нього я можу, він, ну, мені ніхто не потрібний. Я фактично зараз на прихваточки поприхвачую все, пройду. Потім вже все будемо обварювати, пробувати. Дай Бог, щоб воно, як то кажуть, зійшлося і не прийшлося його <laughs> переробляти. Зараз ще раз тут поприхвачую цю сторону, потім задню сторону, і тоді вже буду пробувати. Саме найбільше я переживаю за передню сторону. Ну, подивимося, що в мене там вийде з цього всього діла. Тому дивіться далі.
Так, друзі, дивіться, трішки щось десь якось і виходить нібито. Але це так. Самий основний участок і передня стійка — це саме важче буде. Мені чомусь кажеться, щось я її саме дужче боюся. А для того, щоб варити і зварювати отакі всі деталі в одні руки, як то кажуть, да? От такий магнітик, Інтертул. Бачите, бомба. Чесно скажу, я чомусь раніше був так скептично до цього всього діла відносився. Але от зараз, коли попробував, то я вам скажу, дійсно дуже гарна штука і допомагає. Воно схватилось, хоп, підварив, підварив, підварив і далі пішов. Що ми вже на даний момент зробили? Бачите, ми вже трохи я ззаді попропікав задні оці борти, ну не повністю. Тепер я ж кажу, саме важче це от, чомусь мені воно <laughs> саме важче таке. Ну, подивимося, що у нас вийде. Обварю, підварю, тоді вам покажу. То це зараз я так, тоді ще, ну, вже, мабуть, завтра повністю, коли буде час, обварю. Тоді ми все це діло обстукуємо, продивляємося, де проварив, де не проварив. Ще раз проходимо і потім все зашліфовуємо, затираємо і викрашуємо його. І потім вже ж будемо цю нашу, як то кажуть, встановлювати на цю, як то кажуть, вже будемо робити, доробляти тачку. Ну, а там подивимося. Так, і саме найбільше, за що я переживав, чи співпаде оця ця передня частина. Вона стала нормально. На даний момент тепер у мене стоїть задача все це діло гарно обварити, проварити. І далі я вам ще кое-який, як то кажуть, нюанс покажу. Ну, скажу, ну, мені подобається, як воно вийшло. Хтось скаже, що десь не гарно, десь як завжди, там те все. Ну, спеціалістів ви ж знаєте, нас вистачає. Всі такі в нас тут і сварщики, і третє десяте. Але мені подобається, скажу так. Що ви скажете, друзі, як вам? Отака буде тачечка. Так, ну, з Богом, будемо пробувати, що у нас з цього вийде.
Так, ну що, завершили ми цю роботу. Що ми маємо? От дивіться, от є у нас от таке дно для тачки. Обійшли ми його ще арматурою повністю по всьому кругові. Проварили всі стики, де метал контактує, як то кажуть, да, все заварили. Тепер ми просто його все це діло зачистимо і гарно прогрунтуємо і прокрасимо. У нас, виходить, у мене є от така ґрунтовка, Rolex, ґрунтовка антикорозійна. Оце я нею повністю оброблю його. Потім ще прокрашу, ну це то есть, теж трошки часу займе. І я думаю, все це буде нормально. Дещо незрозумілий коментар вчора там від людини однієї получив. Получається, він каже: не морочь собі голову, що ти видумуєш, типа, купи собі пластикове дно і все буде нормально. Вже третій год користуюсь, все нормально. Чомусь мені тяжко віриться стосовно оцих пластикових дно для тачки, тому що, як на мене, тут купиш відро пластмасове, да? Йому раз-два і все, воно розлетілося. А як навоз возить ним, я не бачу сенсу. Ну нічого, можливо, колись і попробуємо. Ну, на даний момент оце нам мені залишилось викрасить і туди вже на основу кріпити якось. Будемо думати, дивитися. Ну, я думаю, на болти так же само по тій схемі, як вона і є, ця тачка, будемо кріпити все це діло. То така справа, друзі. Добре, друзі. Всім всього, всього найкращого. Які у вас є думки з даного приводу, пишіть в коментарях.